Так, що це за ножовочки такі двосторонні, прикольні?
Це є універсальна двостороння ножовка, котра має грубий зуб, ну, крупний зуб і тонкий зуб. Тонкий зуб майже завжди він в чому приміняється у пилінні. Ну, я в своїй роботі, він в мене більше для пиління МДФ. Я запилюю вугли в коробках, вони йдуть МДФні, і крупним зубом ти її не впилиш, ти пірвеш усе.
Угу. Да.
Да. А от тут іменно, бачиш, тут у мене стара пилка, вона ще з мельчим зубом, навіть приклади. То навіть видно, бачиш, два зуба, чуть-чуть той більше, той менше чуть-чуть.
Угу. Ну це де постарше, це майнова, да?
Да. Ця майнова, да. То цю я брав дуже давно вже, ця дуже десь в мене років, не знаю, зо 6-7 років точно робив ця.
І по чому ти їх брав?
Це пилочки взагалі. Ця останній раз я брав десь в районі 150 гривень, а цю брав, там я вже не пам'ятаю, до 100 гривень десь.
Ну, оцю,
А цю я брав десь 150.
а коли ти їх брав?
А, ну це вже теж має десь зо 3 роки вже у мене при собі.
3 роки. А оцю постаршу коли ти брав?
3 роки, так. Да. Ну, цю кажу, це десь років 7 назад. Але в неї вже крупний зуб уже все, він вже умер, бо я її пилив і пенки, і стіни, десь щось, і гіпсокартони.
Я понял, вже більше таку чорнову як лишив.
Да, да. І мелкий зуб, ще який мелкий зуб є уставший, але він мені для МДФ дуже добрий.
Да.
Навіть ця нова, при цьому новому трошки більш крупному зубі, все рівно вона вже не так пилить МДФ. Ця хоч старенька, але ліпше, бо мелкий зуб, він не рве МДФ, він його просто, якби то, строчить, знаєш, зрізає його.
Угу.
А крупний зуб МДФ, він його просто рве.
Ну це да. І що це за фірма, кстати?
Це та сама фірма Technics від цієї струбцини. Це, бачите, тут навіть кольорова гама та сама, червоне синім, червоне синім. То вони витримали цю кольорову гаму і в цьому теж так само.
Угу.
І чим вона мене заінтересувала? Тим, що ти не носиш дві пилки коло себе. Ти маєш коло себе одну пилку.
Да, прикольненько.
Кинув собі туди на цвичок десь у машину, головне в чехлах тримати її, бо зуби вони нові, такі острі, що якщо ти навіть що спилиш, не дай Бог би вона нова тобі спригнула на палець. Рве шкіру бистренько дуже.
Угу.
І що я раз замітив, коли я її нову був з цим крупним зубом, мені кажеться, що навіть ця. Мені треба було розпилити стару дубову коробку. 30 см ширини. Ну, трошки так якби дубову коробку тяжко розпилити, стару совєтську ще.
Угу.
Тих часів. Дуб мав вже бути такий твердий, що просто капець. Мені треба було якісь там двері дуже установити. Жіночка не могла була знайти майстра.
Я клав просто міжкімнатні двері, вона вхідні хотіла поміняти. Ну, я їй кажу, тут така стара дубова коробка, кажу, я її буду рвати цілий день, ви розумієте, коли в неї дуже багато роботи цієї. Вона каже, ну що у вас нема чим якимось розпилити? Я кажу, ну якщо вона вам не потрібна, я її покромсаю як зможу. Лобзиком, пилкою, чим зможу. Вона каже, добре, можете різати. І я йду, думаю, беру я з машини, попробую цю пилку, оцей крупний зуб.
Угу.
Ну, щоб ти так зрозумів, я зробив 4 надпила на коробці. Це все протяження було 10 минут. І я коробку виломив звідти, і діло було зроблено. Я не повірив, що цей зуб міг так опилити дубову коробку.
Ну, він як гострий, то.
Кромсав дуб просто капець. Я аж сам не повірив, що така пилочка з таким зубом, ну бо до дуба завжди треба дуже розвернутий зуб. Бачиш, тут зуб є розвертка зуба, але ну це так, для йолки, будемо говорити, для ялини, не для дуба.
Угу.
Але він свою ще більше розвод має бути, бо дуб дуже зажимає зуби.
Для дуба має більше бути. Да, надо такі, типа, товщину резу, щоб.
Крупний, дуже крупний зуб до дуба треба, бо він має кромсати дуб. А ця проста, ну вона за свої гроші, вона з тою коробкою справилась на дуже великий ура. Бо я розпилив ту коробку, рахуй, що це я пилив, ну, 30 сантиметрів, це десь майже така частина, це у тебе полотно майже на весь хід руки має бути. Ти би, не дай Бог, була тупа пилочка, ти би замахався б нею би пилити ту коробку.
Угу. Та вона би зажимала би зразу.
І зажимала би зразу, да. І просто рука би уставала би. А це просто пилка пилила як у сильну жару літом масло.
Тобто можеш її рекомендувати.
Да, це пилка. Плюс до того, що дуже велика універсальність, що ти носиш з собою одну пилку, не дві. Тобі треба десь щось тонесенько підрубати. Ну, так якби ми кажемо столярі, мелкий зуб, це у нас така пилочка є колись дуже давно. У Радянському Союзі її називали припасовка. Що припасовка? Бо дуже був мелкий зуб, і ти мелким зубом міг до любого чогось малесенького припасувати зарезик. Знаєш, щось тобі треба якусь детальку малесеньку, ну ти крупним зубом не можеш малесеньку деталь, маленький зарезик робити, так? Ти ж взяв малесенький зуб, жик-жик-жик, підпилив, підпилив, що тобі треба, ти припасував деталь.
Угу.
Того її називали припасовку. І у неї ручка була витягнута вверх. Полотно було широке завжди таке, чого то її так зробили, я не знаю чого. Всі ж остальні пилки ножовки були, чого та називалась ножовка? Бо у неї був крупний зуб односторонній.
Угу.
А тут придумали дуже добре. Зробили з одного боку так, а з другого боку так.
Угу.
І вона свою дві роботі відпрацьовує дуже добре.
Тобто для столярочки то, що треба.
Для столярки, отак от, якщо тобі треба робити чистові рези, то вона дуже нормальна. Головне тільки тримати її у чехлах, щоб вона не, ти не тупив її ні у що, десь не в метал, би вона не чіплялася.
Не то.
Да, доглядати за нею, да, тримати її у цьому схованому місці, щоб вона не доторкалася ні до яких металічних предметів.
Доглядати за нею.
Бо зуби бистренько це. Свою роботу вона робить від А до Я.
Все круто.
Фірма та сама, що від Струбцини. Ну, я би її, як це, одна тільки мінус, то, що мені не подобається ручка тут. Коли тобі треба пилити якусь деталь з виступом десь, коли деталь виступає за основу стіни, виходить, що ручка тобі упирає тут в стіну, коли ти щось пилиш.
Нижче опустимо трошки.
Да. Тут би добре було би, наприклад, або ручка, як було колись, її колись да, відрегулювали.
Відрегулювати можна було на болтах, да.
Да. Там було на болтах колись. Ти відкрутив її, переклав її так, пилиш так, а потім так. Це було би найудобніше.
Але за счет болтів там постійно був люфт.
Да, там вона шаталася постійно, та пилка, да, та ножовка.
Постоянно.
Ти її переклав то туди, то туди.
І як би не затягував, все одно там же люфт, вироботка була, да.
Все рівно, да. Я бачу, там вироботка була.
У мене була колись така ножовка.
Ну, я не знаю, я щось ту більш вважав просто по удобності. Як вона тримала, не тримала, ну я тою ножовкою взагалі може бути.
Це діло привички.
Ну, але бач, я попав на цю, так.
Воно зараз прорезинене в руках стоїть, все файно, легенька, маленька причому.
Бо я раз пішов навіть в Епіцентрі, то я просто припасовку з мелким зубом я знайшов в Епіцентрі, буквально десь 2 роки назад я був, воно коштувало там 400 гривень. Тільки одно полотно, котре буде мені рубати тільки МДФ. Більше нічого.
Угу.
Тут я беру, маю пиління на МДФ, і запасний варіант у мене завжди пилка по різанню простого дерева. Ну, де щось треба впилити.
Угу.
Якусь там дошечку, йолку, там, навіть якщо вона з дубом справляється, це теж великий плюс.
Да.
Да.
Ну, то есть з твердими породами дерева.
З твердими породами вона дуже нормально справляється.
Ну, все круто. Можемо її рекомендувати чи ні?
Для такої будівельної столярки, то вона дуже великий цей, дуже велика допомога.
Да.
При роботі у цьому, у цеху, то там є інші, да.
Ні, ну там це, ми зараз говоримо про будівництво більше ж як
Будівництво, да. То на будівництві вона саме виручалка, да.
тобто, для столярки, для дерева, для сходів, для універсалів підійде.
З двостороння, універсал, дуже, дуже нормальний універсал. Да.
Користуйтесь.